А що якби одна єдина тарілка супу могла розповісти історію цілої нації? Здається неймовірним? Ну, у випадку з борщем це саме так. І знаєте, це розповідь не стільки про їжу, скільки про ідентичність, мистецтво і навіть науку. Давайте ж розбиратися, що насправді кипить у цій каструлі. Дім там, де є борщ. Напевно, кожен чув цю фразу. І вона ж влучає просто в серце, правда? Бо це набагато більше, ніж просто слова. Це справжній смак дому, це тепло, це те саме відчуття, що ти на своєму місці. Саме тому назвати борщ просто супом – це, ну, якось навіть несправедливо. Насправді, це культурний маніфест. Такий собі символ, що без зайвих слів з'єднує покоління і розповідає нашу історію. І щоб зрозуміти, наскільки глибоко це все сягає корінням, давайте спробуємо відчути цей культурний пульс, що б'ється в кожній тарілці. Що ж робить борщ таким, ну, таким фундаментальним? Тільки уявіть, це ж кулінарна візитівка країни. Про нього існує понад 200 прислів'їв. Він є героєм казок та легенд. Але знаєте, що найголовніше? Це те, що відбувається навколо нього. Борщ – це привід зібрати всіх за одним столом. Це той самий місток між бабусями-дідусями й онуками, де за спільною вечерею і народжується справжній зв'язок.
Та це не лише про культуру. Приготування борщу – це, без перебільшення, окремий вид мистецтва. І він виходить далеко-далеко за межі звичайного рецепта. І тут виникає логічне питання: як звичайна, на перший погляд, страва може бути витвором мистецтва? А секрет криється не тільки у смаку. Вся справа у візуальній гармонії. Це ж справжня палітра художника, глибокий рубіновий колір буряка, сонячно-жовтий від моркви та картоплі і ці яскраві смарагдові акценти кропу. Кожен інгредієнт ніби мазок фарби, що разом створюють картину просто у тарілці.
І сам процес – це не просто нарізати і кинути в кастрюлю. Ні, це цілий ритуал. Починається все з ретельного відбору продуктів, потім магія створення тієї самої палітри кольорів. І все це лише підготовка до головної події – збору родини за столом. Це діалог, що починається задовго до першої ложки.
Звісно, така глибока культурна історія просто не могла залишатися лише в межах України. В один прекрасний момент розповідь про борщ вийшла з наших кухонь просто на світову сцену.
І у цієї історії є свій герой – шеф-кухар та дослідник Євген Клопотенко. Саме він очолив кампанію, мета якої була довести всьому світу: борщ – це унікальне культурне явище, що заслуговує на найвище визнання.
І коли ми кажемо про таке визнання, то мова йде про список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Щоб було зрозуміліше, це такий собі світовий зал слави для традицій. Потрапити туди означає, що ваші практики та знання офіційно визнані фундаментальною частиною не лише вашої, а й світової культури. Це найвища ліга. І ось у 2022 році цей момент настав. Культура приготування українського борщу посіла своє законне місце у списку ЮНЕСКО. І це була перемога не лише для кухарів, це був історичний момент для всієї української культури.
Так, культура, мистецтво, історія – все це звучить логічно. Але що, як я скажу, що в кожній каструлі борщу відбуваються справжнісінькі хімічні дива? Давайте зазирнемо у цей прихований науковий світ.
От серйозно, чи хтось колись замислювався, що там насправді відбувається на молекулярному рівні, поки все це вариться і так неймовірно пахне? Адже кожен етап – це, по суті, маленький контрольований хімічний експеримент.
Візьмемо найочевидніше – колір. Чому іноді борщ виходить яскраво рубіновим, а іноді якимось бляклим? Вся справа в рівні pH. Виявляється, червоний пігмент буряка дуже примхливий і без кислого середовища просто руйнується від температури. Ось чому досвідчені кухарі додають трошки оцту чи лимонного соку. Це не стільки для смаку, скільки чиста хімія для стабілізації кольору.
І це ж тільки початок. Коли ми обсмажуємо моркву з цибулею, відбувається карамелізація. Натуральні цукри розкриваються, даючи страві глибину і солодкість. Сам буряк – це джерело потужних антиоксидантів. А свіжа зелень, яку кидають в самому кінці, це не просто для аромату, а розумний хід, щоб зберегти максимум вітамінів.
Тож, якщо розкласти борщ на поживні речовини, що ми отримаємо? А отримаємо ми ідеально збалансовану страву. Картопля, буряк, морква – це вуглеводи, тобто наша енергія. Свіжі овочі та зелень – вітаміни для імунітету. Ну а буряк – антиоксиданти для захисту клітин. Це буквально здоров'я в тарілці.
Отже, що ми маємо в результаті? Культуру, мистецтво, історію і навіть науку. Все це неймовірним чином переплелося в одній єдиній страві, в одній живій традиції.
І знаєте, що найцікавіше? Борщ – це не якийсь застиглий музейний експонат. Він постійно змінюється, розвивається. Хтось додає гриби, хтось чорнослив, хтось готує його вегетаріанським. І це найкращий доказ того, що традиція жива, вона гармонійно поєднується з новаторством.
Ось така історія про шлях від звичайного родинного столу до світової сцени ЮНЕСКО. Історія про те, як у тарілці супу можна побачити національну ідентичність, безмежну креативність і навіть точну науку смаку.
Це змушує замислитись, чи не так? У кожній культурі є така страва-символ, що зберігає її історію. А яка страва є такою для вас?